Радянські часи. На бульвар привезли діжку квасу. Продавець відчеплює її, готується торгувати. Підходить чоловік і каже: «Скільки коштує вся бочка?» «Ну, рахуй, 200 літрів по 30 копійок кухля, 120 карбованців. Ось тобі гроші, іди відпочивай і розважайся. Увечері прийдеш по порожню бочку». Добре. Продавець йде. Чоловік розгортає плакат «Квас безкоштовно». Народ спочатку здивувався, потім почали підходити. Потім черга утворилася, потім довга черга, потім натовп. Мат, крики, хто без черги лізе, комусь не дісталося. Бійка почалася, потім і поножовщина. Міліція приїхала, натовп розігнали. Усіх у в'язницю. Чоловіка туди ж. Починають його пресувати. З якою метою спровокував бійку? У думках не мав. Незаконною торгівлею займався. Безкоштовно людей квасом пригощав, є свідки. Значить, квас викрадений?
На свої кровні купив. Маю право.
Може, ти псих? Нормальний, у мене й довідка є. Гаразд, мужику, ми тебе відпустимо. Тільки скажи, навіщо це ти зробив? Навіщо витрачав свої гроші? У чому фішка? Гаразд, так і бути, скажу. Людина я вже не молода, до комунізму точно не доживу. А так хотілося подивитися, як воно буде за комунізму.
Уявіть собі поїзд купе. Їде молодий елегантний грузин і молода жінка. Грузин такий ефектний, просто шик. Він читає книгу, вона їм зацікавилася. Дивиться на нього, вже й так сіла, і так крутиться. Він ніякої реакції, ну просто ніякої. Вона вже показала всі свої переваги. Жодної реакції. Вона образилася. Вона при ньому не стала виходити і перевдягнулася на ніч у нічну сорочку. При ньому, так би мовити, лягла в ліжко. Знову жодної реакції, вже ноги розставила. Нуль реакції. Вона в сказі: слухайте, ви грузин чи не грузин? Я вже вам все зробила, ну все показала, все! Грузин думає, правильно байко говорив, краще 20 хвилин потерпіти, ніж 2 години вмовляти. Подарував якось Веня Зямі на день народження попільничку за 5 рублів. А Зяма подарував Вені запальничку за 3 рублі.
А потім Веня Зямі плитку шоколаду за рубль, а Зяма Вені банку майонезу за 50 копійок. А Веня Зямі булку хліба за 25 копійок, а Зяма Вені пачку солі за 7 копійок, а Веня Зямі коробок сірників за 1 копійку. І більше на дні народження вони один одного не кликали.
Сидять три собаки – вівчарка, боксер і дог. Усі кобелі. Чекають на прийом до ветеринара і спілкуються між собою про те, кого, на яку процедуру і за що. Вівчарка. Я відбіг за сучкою, обікрали господаря машину на кастрацію. Боксер. Я теж відбіг за сучкою, обікрали хату хазяїна на кастрацію. Дог. Я що? Я нічого. Сиджу вдома на дивані, дивлюся телевізор. Виходить господиня з ванної, халатик коротенький, дзиркало впало. Вона нахилилася підняти його. Я її трахнув. Так тобі взагалі капець. Та ні, це вам капець, а мені тільки нігті постригти.
Жінка скаржиться подрузі. Чоловік у мене неможливий. Він тільки про свою матусю і каже, а ось мама так не робить, а ось бачила б мама, а мамі цього не сподобалося б, а я в нього взагалі на 10-му місці. Подруга їй каже, треба, щоб він звернув на тебе увагу, як на жінку. Тоді про матір і думати забуде. Він увечері прийде, а ти його зустрінь у якомусь сексуальному вбранні. Коротше, приходить увечері чоловік, дружина його зустрічає в чорному бюстгальтері, чорних панчохах, на руках чорні рукавички. Чоловік кричить: «Боже, ти вся в чорному, щось із мамою?»
В одній компанії оновили штат та найняли нового гендиректора. Новий бос твердо має намір позбавитися всіх халтурників і розгильдяїв. Якось у холі він помітив хлопця, який притулився до стіни і ліниво колупався в зубах. У приміщенні були інші співробітники, і новий директор вирішив влаштувати показове звільнення. Він суворо запитав хлопця: «Скільки ти заробляєш на тиждень?» Хлопець здивовано подивився на директора та відповів: «Я заробляю $400 на тиждень, а що?» Гендиректор жорстко сказав: «Чекай тут». Він пішов у свій кабінет і повернувся за кілька хвилин з грошима в руці. Вручивши хлопцю $1600, він суворо заявив: Ось твоя оплата за 4 тижні. А тепер забирайся звідси і більше ніколи не повертайся. Задоволений своїм вчинком, гендиректор окинув поглядом холу і голосно запитав. Хто-небудь може мені сказати, що тут робив цей ледар? Голос із глибини приміщення відповів. Звичайно, це ж був хлопець із служби доставки піци. Він просто чекав, коли йому заплатять.
Софочка, я не можу на тобі одружитися.
Чому, Семен?
Кажуть, що ти вже мала багато чоловіків.
Тобі що, не подобається, як я готую?
Ні, що ти? Такої смакоти я й не куштував.
Тоді, може, тобі не подобається, як я прибираю у домі?
Та ти що, у тебе чистіше, ніж в операційній?
Може, тобі не подобається, як я приймаю гостей?
Та що ти, всі просто в захваті.
Може, я тебе в ліжку не влаштовую?
Та я навіть і не уявляв, що можна отримати таке задоволення.
О, так ти думаєш, що всьому цьому я на заочних курсах навчилася?
Соломон Кацман за вечерею уважно розглядає свою дружину Софочку і вимовляє нарешті. Знаєш, раніше у нас був маленький будинок, чорно-білий телевізор та тісний скрипучий диван. Але я засинав із чарівною 19-річною дружиною. А зараз будинок великий, телевізор на пів стіни та ліжко на пів спальні. Але тобі вже подумати лише 69. Софочка також уважно подивилася на чоловіка. Шльомочку, любий, ти цілком можеш знайти собі ще одну 19-річну дружину. А я подбаю, щоб у тебе знову був і маленький будинок, і чорно-білий телевізор, і навіть такий самий тісний і скрипучий диван.